Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами розглянемо досить серйозну тему, яка за собою тягне досить серйозну відповідальність фінансову. Наша звітність по КІК. Залишилося декілька днів до кінця цієї звітності, до тридцятого квітня. Тому, хто ще не встиг, рекомендую швидесенько сформувати свої звіти. Давайте пройдемося спочатку я, по залякуванням, <laughs> що там нам розказують наші податківці, чим вони нас залякають, а потім пройдемося по нашим звітам, як зробити так, щоб у вас було більш-менш все нормально. А, і так, штрафні санкції. Розмір штрафу, який передбачено контролерам іноземних компаній, є досить суттєвим. Штраф у розмірі двісті шістдесят вісім тисяч чотириста гривень за ненадання контролюючою особою звіту про КІК. Це означає, що коли податкова самостійно дізнається про наявність іноземної компанії, то це обов'язково призведе до накладання зазначеного штрафу. Прострочка подання звіту про іноземну компанію у строк до тридцятого квітня призведе до стягнення штрафу сто тридцять чотири тисячі двісті гривень. Якщо звіт до податкової буде подано вчасно, але він міститиме помилки щодо даних і фінансових показників, то на власника бізнесу може бути накладено штраф у розмірі два мільйони двісті шістдесят вісім тисяч гривень. Цифри такі, знаєте, не, не шуточні. <laughs> Тут немає де шахи. Шаг вправо, шаг вліво, розстріл. Щоб уникнути штрафних санкцій, рекомендуємо дотримуватися трьох кроків. Перше. Вам потрібно визначити, чи дійсно ваш бізнес підпадає під контрольовані іноземні компанії. Друге. Потрібно обов'язково вести бухгалтерський облік і правильно скласти фінзвітність вашої іноземної компанії. І третє. Підготувати та подати необхідну звітність до тридцятого квітня поточного року. І не забуваємо, що ми в цьому році звітуємо з вами за дві тисячі двадцять другий і дві тисячі двадцять третій роки. А, значить, відповідальність бізнесу у стосунках із ви обов'язково маєте подати звіт про контрольовані іноземні компанії, якщо на кінець звітного періоду одночасно виконуються дві умови. Ви є власником п'ятдесят або більше відсотків в іноземній компанії, або володієте десятьма, і сума вашої частки разом із частками інших резидентів України дорівнює або перевищує п'ятдесят відсотків. Ви є податковим резидентом України. Зрозуміло, так? Ви маєте обов'язок подати звіт про контрольовані компанії, навіть якщо ви є власником іноземної компанії, але маєте право подавати вказівки директору. А ваша іноземна компанія не вела діяльності. Зверніть увагу, тобто з нулями дуже часто ми е, Коментуємо наш Податковий кодекс України, де є у нас статтею закріплена інформація про те, що, що якщо не виникає податкових зобов'язань, то по принципу ми можемо і не подавати звітності, окрім річних. Зверніть увагу, що річна – це загальна декларація, навіть якщо вона з нулями, вона має бути подана. Ваша компанія не отримувала прибутку. Ну, це інший пункт. Правила звітності. Звіт про контрольовані іноземні компанії. До нього має бути додана копія фінансової звітності іноземної компанії і декларація про доходи та майновий стан. Тобто оцих три пункти вони мають бути виконані до тридцятого квітня. А, так. Іноземна компанія має податок на прибуток. Законодавство України передбачає кілька умов звільнення прибутку іноземних компаній від оподаткування. Не підлягає оподаткуванню прибуток іноземних компаній однієї контролюючої особи, якщо сукупний дохід усіх компаній за звітний період не перевищує два мільйони євро. Якщо ж обіг іноземних компаній перевищує зазначений поріг, то є ще декілька критеріїв, у разі дотримання яких власник бізнесу не сплачуватиме податок на прибуток іноземних компаній в Україні. До таких критеріїв належить наявність конвенції про уникнення подвійного оподаткування з країною реєстрації, активна діяльність, наявність економічної присутності в країні реєстрації. Але важливо пам'ятати, що для уникнення штрафів звіт про контрольовані іноземні має бути подано в податкову, незалежно від того, чи підпадає прибуток КІК під звільнення від оподаткування, чи ні. Це важливо. Так, як уникнути, подати звіти, звіти про КІК і декларація. І так, поїхали, все, настрашалися, тепер йдемо то все робити. По-перше, хочу звернути вашу увагу, що якщо ви набуваєте статус власника іноземної компанії або одного із засновників, вам потрібно подати ось таке повідомлення про набуття, початок здійснення фактичного контролю або відчуження частки, припинення фактичного контролю резидентом України в іноземній юридичній особі. Я її не заповнювала, тому що зараз не про неї, але я вам просто хочу сказати вже весь комплекс, щоб ви звернули на то увагу, що таке повідомлення подається саме в тому місяці, коли ви стали а, цим співзасновником. Все досить спокійно, просто вказуєте, хто ви, юридична особа, повне найменування, повне англійською, українською, назва держави, код країни, код платника реєстрації, українською, англійською, все, все, частка, яка у вас, просто все про цю компанію. Повідомили і відправили в податкову. Якщо у вас відбуваються зміни, або якщо ви закрили компанію, ви також маєте подати таке повідомлення в податкову, щоб у вас була історія розвитку вашого бізнесу.
Так, а тепер йдемо до наших баранів, як то кажуть. Перше, що у нас з вами дає можливість вибору дві тисячі двадцять третій рік. Ми заходимо в наш електронний кабінет, да, натискаємо дві тисячі двадцять третій рік, заходимо ми з допомогою Дії або електронних ключів, які були зроблені вами. І вибираємо з переліку, у нас є тут звіт про контрольовані іноземні компанії, де у вас буде додаватися ось цей документ. Ось цей документ буде додаватися в плані ваша фінансова звітність. Ось сюди буде додаватися, так? А в цьому головному звіті ми тут фіксуємо е, усе, е, і ваш дохід, який ви отримали, навіть якщо ви його не отримали нуль, тільки у разі, коли ваш період звітний співпадає з українським. А таких дуже-дуже мало. Тобто у нас з вами звітний період, да, з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять третього по тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять третій рік. Ой, це ми не тут пишемо, вибачте. Дата початку фінансового року. Тобто у нас отак починається фінансовий рік, а в багатьох країнах він починається з різних місяців. У деяких фінансовий рік починається з першого квітня, у деяких з першого травня, у деяких з першого серпня. Тобто в кожній країні по-різному. Тому, будь ласка, майте на увазі, що ваш фінансовий рік він має співпадати з... Ми зараз з вами звітуємо за двадцять третій, тобто, якщо у вас така звітність є, фінансова звітність вашої компанії, і ви попали в цей рік, ну, наприклад, там з двадцять другого по двадцять третій, да, а це за двадцять другий рік ми будемо звітувати, а з двадцять третього по двадцять третій, то за двадцять третій рік. Ми зараз звітуємо за двадцять третій, двадцять другий, тому, будь ласка, в кого період випадає на, на двадцять четвертий рік, наприклад, навіть якщо нуль перше, нуль перше, нуль перше, вибачте, нуль друге дві тисячі двадцять четвертого, все, вам, ви не можете, ця, ця звітність буде не, недійсною, тобто ви не можете, ви ж не гадалка, щоб угадати, скільки у вас, верніше, не так, вже нуль друге закінчилось, наприклад, а у нас з вами нуль п'ять, перше нуль шосте, наприклад. Ви не зможете здогадатися, як закінчиться ваш, ваш рік. Да? Тому, будь ласка, не поспішайте. Для цього варіанту наші податківці, неймовірні красавчики, придумали скорочений звіт про контрольовані іноземні компанії. Тобто ми заходимо, і в цьому скороченому звіті ми просто усе вкажемо, окрім наших даних.
Але обов'язково ми маємо його показати. Тобто він у нас такий, знаєте, проміж, проміжковий, можемо його назвати. Тобто ми показуємо, довідковий, ми показуємо, і люди якби розуміють, що у нас буде пізніше подано вже повністю розвернутий з додаванням фінансової звітності, ну, декларація, тільки пізніше. Значить, скорочений ми заповнювали, я вам покажу приклад заповнення скороченого звіту, бо зараз є практика тільки заповнення скороченого звіту. Ставимо відмітку звітний, дві тисячі двадцять третій рік. Хто ми, що ми, код, де ми, формально-юридичний контроль, ставимо відмітку, повне найменування українською мовою, пуф-пуф, англійською мовою, пуф-пуф, ел те де. Дата початку фінансового року у мене вказано з першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року. Через то він у мене вважається скоро, ну, проміж, проміжковий. Значить, назва держави Іспанія, код Є С. Де брати ось ці коди? У нас з вами затверджено Верховною Радою України ось такий перелік. Так він називається: про затвердження переліку кодів країн світу для статистичних цілей. Посилання я залишу під відео, ну, щоб вам було полегше, зразу зайшов. І тут ви шукаєте вашу, вони йдуть не по алфавіту, ну, це може здатися вам на перший погляд, але ні. Шукайте, знайдете. Тут все є. Значить, у нас тут є і цифрове значення, і ось такі подвійні літери. В даному випадку нам потрібна подвійна літера. Іспанія, Є С. Далі адреса іноземною мовою, українською мовою, адреса англійською мовою. Повністю прописуєте адресу, як у вас вказано у ваших там свідоцтвах про реєстрацію або в державно, ну, в документах державного зразка. Далі ставимо відмітку юридична особа. Потім обов'язково заповнюємо чотирнадцять-п'ятнадцять рядки, номер податкової, номер державної. Вони можуть співпадати, цього не бійтесь. Розмір частки в контрольованій іноземній компанії. В нашому випадку шістдесят, безпосереднє володіння шістдесят, можуть бути сто. Ну, якщо ви єдиний власник, у вас буде тут вказано сто. Далі нічого не заповнюємо. Ну, як в нашому випадку, ви там читаєте, але в нашому випадку ми нічого не заповнювали, ми просто створили компанію і якби по ній не працювали весь рік. Ну, ось так. Все, дата подання, ваші дані автоматично. Натискаємо дискетку, перевіряємо, у нас все добре. Ні, не хочемо ми підписувати, але Розуміємо, що ми підписуємо і відправляємо в податкову. Чекаємо ось такого зеленого літачка у відповідь. Якщо буде червоний, це означає, що ви не здали. Далі, під цей же скорочений звіт або під звіт про контрольовані іноземні ми маємо з вами подати податкову декларацію про майновий стан і доходи як фізичні особи у разі, коли ми являємося резидентами України. Де вказати, навіть якщо у нас нулі, я телефонувала в податкову, консультувалась, вони сказали, навіть якщо нулі, будь ласка, вкажіть, що у вас є такий додаток, заповніть його і подайте таку звітність. Тобто ви фізична особа, наприклад, вам не потрібно було таку декларацію, але ви маєте компанію, все потрібно. <clears throat> Заходимо, заповнюємо. Перед тим, як заповнювати податкову декларацію про майновий стан і доходи, згадуємо про зміни, які були прийняті у жовтні дві тисячі двадцять третього року в цю декларацію, де чітко вказано, що якщо ви заповнюєте при будь-яких, при будь-якому приводі цю декларацію, тобто у вас там якась <coughs> ну, трапилася ситуація, і вам потрібно подати цю декларацію, ви зобов'язані задекларувати усе про вас, як про фізичну особу. Всі ваші доходи. Самий неочікуваний дохід і тренд <laughs> дві тисячі двадцять третього року – це наш кешбек. Для того, щоб дізнатися ці суми, ви заходите в електронний кабінет для громадян, запит про суми виплачених доходів, натискаєте «Створити», вибираєте період, натискаєте «Зберегти», «Підписати», відправляєте. Потім вам, потім вам приходить ось така відповідь у вигляді ось такої таблиці. У вигляді ось такої таблиці. Все. І ви тут бачите одразу додаткове благо, код сто двадцять шість. Це і є ваш кешбек. Тут пишеться, з якого банку, у всіх це Монобанк, Універсалбанк, ну майже у всіх, це я не говорю прямо за всіх. Ось, е, тому і тут за вас уже сплатили податки, за це можете не переживати, але ви маєте ті суми вказати у себе в річній декларації. Також, якщо вам тут нараховували заробітну плату, ви все це побачите і платили за вас податки, ви також маєте то все відобразити. Все, що там відображено в тій табличці, має бути відображено ось тут в податковій декларації. В нашому випадку, для прикладу, так, ми з вами тут ставимо період звітна, дві тисячі двадцять третій рік, наші всі дані, наша адреса, резидент, самостійно платником податку, громадянин, відмітка.
І наш кешбек, в моєму випадку у нас тільки кешбек, хоча не тільки є, в моєму випадку у нас кешбек і продаж автомобіля. Був перший продаж автомобіля в цьому році, він не оподатковувався, сума доходу не оподатковувалася, тому ми це все відображаємо в декларації. <coughs> Так, у вигляді додаткового блага десять тринадцять один. Це мій кешбек. З нього було утримано, в колонці «Утримано» податковим агентом, це банком, ось ці податки. Ми дублюємо їх в тринадцять, десять тринадцять, десять тринадцять один, десять тринадцять, і також вони автоматично переносяться в десятий рядок. Потім, пам'ятаєте, за чого ми тут всі заколотилися, да? Це наш додаток КІК. Це наша десять чотирнадцять, рядок десять чотирнадцять, ставимо нулі. Ну, в нашому випадку у мене нулі. Ще раз говорю, я зараз тільки показую для тих компаній, у яких нулі, у яких цифри ви там розбираєтесь самостійно. Добре? Значить, далі. Також я платник єдиного податку, яка пропрацювала цілий рік як ФОП, отримала там двісті тисяч гривень. Обов'язково я їх відображаю в рядку одинадцять крапка один. І в рядку одинадцять крапка два я відображаю мої сто п'ятдесят тисяч гривень, які я отримала за продаж автомобіля. Вони не оподатковуються, це розділ, який не оподатковується. Але у нас є додаток еф чотири, тому у нас з'являється з вами додаток еф чотири. Отже, повертаємося до гори. Давайте спочатку спустимося до самого низу і зробимо з вами відмітки, бо ми вже знаємо, що у нас з'явився додаток еф чотири в моєму випадку і додаток КІК. Тут ставимо одиничку, тому що таких додатків КІК може бути декілька. У вас може бути декілька фірм, і у вас тут має бути написана кількість додатків по КІКам, тобто один, два, три і так далі. У моєму випадку один. Піднімаємося до гори і додаємо ці додатки. Натискаємо «Додати», вибираємо КІК і почнемо з КІКа. І так, отут от обов'язково ставимо номер, бо буде горіти червоним, що помилка. Ваш код підтягнеться, звітна, рік дві тисячі двадцять третій, повне найменування Пуф-Пуф ел те де, місце знаходження англійською мовою, код, пам'ятаєте, ми тільки що з вами заповнювали в тій декларації, ми просто його повторюємо тут. Назва країни Іспанія, українською мовою пишемо, бо має відповідати ось цьому переліком. Далі організаційна правова форма. Ви можете прямо так і написати, limited там і так далі, повністю, а можете скоротити. Я скоротила. Розмір частки в контрольованій компанії в нашому випадку шістдесят, може бути сто, може в когось бути взагалі десять. Ну, ви читали умови, да? Ми читали з вами. В нашому випадку шістдесят. Структура володіння пишемо безпосереднє володіння. Код країни сімсот двадцять чотири, де подивитися, вже з вами говорила, да? Ось тут. А, далі. Просто проставляємо в цій табличці нулі і вуаля, ми не отримали штраф <laughs> двісті вісімдесят з чимось тисяч. Да? А, додаток еф чотири. Це у моєму випадку я продала автомобіль. Дуже багато в цьому році людей попродавали автомобілі, тому я думаю, що цей додаток буде актуальним. Ставимо звіт на дві тисячі, значить, перший розділ стосується тих, хто продав нерухоме майно, тобто там квартири, будинки і так далі. А другий розділ саме рухомого майна. І так, в моєму випадку легковий автомобіль Peugeot триста один заробило сто п'ятдесят тисяч. Все, далі нічого не заповнюю. Автоматично ці сто п'ятдесят тисяч переносяться в третій рядок. Все. Все. Нічого важкого. Абсолютно. Все. Перевіряємо декларацію глазком, що у нас там ми назаробляли за цей рік. Значить, ми зробили кешбек. Ми з вами е, являємося керівником компанії, яка не працює, е, не зробила нічого у двадцять третьому році. Е, також ми отримали доходи від платника єдиного податку від ФОПа свого е, і продали машинку перший раз, і податки ми з неї не платимо. Все, у нас потім дванадцятий рядок він заповниться автоматично, сплюсує те, що ми не оподатковуємо, і те, що ми оподатковуємо. І перевіряємо, чи ми поставили відмітки. Все, поставили, піднімаємось догори, натискаємо на дискетку, вуаля, все заповнено, підписуємо і відправляємо. Я думаю, що на цьому все. Все пояснила, як могла. <laughs> Зі свого власного досвіду. Все у клієнтів прийнято. Поки що податкова не дзвонила, але скрізь пишуть такі коментарі, що податкова має опрацювати то все протягом тридцяти днів і зателефонувати, якщо у них залишиться питання, і вам завдати, якщо їм щось не по-, не зрозуміло або якісь у них виникнуть взагалі до вас питання. Тому, будь ласка, залишайте номери телефонів, ті, з якими, по яким з вами можна зв'язатися, і не лякайтеся. Все може бути банально просто, просто вас запитають, у вас дійсно нуль? Ви кажете, да, нуль, там, А ви точно там, а може вам там не, не потрібно було подавати, да? Вони вам скажуть, да, не потрібно було подавати. Ну, такого навряд чи, але або у тих, у кого скорочений звіт, ви ж не забудьте, будь ласка, подати потім пізніше звіт про контрольовані іноземні компанії. Тобто вам можуть подзвонити і нагадати, бо це важливо, бо ви будете потім з того доходу платити податки додаткові. <coughs> Ось. Якщо у вас будуть якісь питання і з вами будуть розмовляти, не бійтеся їх завдавати, податкова має вам роз'яснити і пояснити, що, до чого, де ви платите, як ви платите і коли. Все, на цьому завершуємо наше відео. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що підписуєтесь, ставте вподобайки. Якщо є бажання, ставайте спонсором каналу, якщо немає, то не є обов'язковим, але буде приємно. <laughs> Але буде приємно. Все, гарного вам дня і настрою. Тримаємося!